Дякую. Окремо хочу подяку висловити адміністратору вашому, дівчинці, не знаю її як звати, така чорненька. Я чогось була впевнена, що старт нашого курсу буде саме 21 березня, і я так 21-го дзвоню, і вона говорить: "Ні, на жаль, що вже вчора було перше заняття". Я говорю: "Як?" Потім в мене була така, знаєте, перезагрузка. Думаю, так, я одне заняття пропустила, не піду на це, піду з наступним потоком. Потім окрема подяка Максиму, що він разом зі мною, як кажуть, в останній вагон.
Запізнився.
Разом зі мною, так, з другого заняття стартанув, адже саме він був таким другим толчком, щоб я іменно попала в цю групу. Окрема подяка всій групі. Кожен з вас неймовірний, неймовірна, ви всі чудові. Дякую вам за ці шалені, неймовірні 10 днів. Це було щось. Вони наскільки швидко проминули, що, ну, чесно, буду сумувати, як кажуть. Але знаю точно, що це не останнє моє навчання, що я ще прийду. Від щирого серця хочу побажати вам і вашому центру ще більшого розвитку, побільше таких чудових студентів, як ми. Кожному учаснику і учасниці хочу побажати: виходьте з свої, не бійтесь, виходьте з, як Алла сказала, своєї зони комфорту. Змінюйтесь, пізнавайтесь, відкривайтеся і не бійтесь заявляти про себе. Ви кожен індивідуальні і ви можете все. Головне, дійте, ставте цілі, хай вони будуть невеличкі, але ставте цілі і досягайте їх. Ну і, звісно, усім бажаю мирного, чистого неба, Божого захисту і щоб ваші рідні і близькі були всі поруч, як кажуть, поруч з вами. Дякую вам велике.
Дякую.